Шисла, глава 17. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлових синів, і візьми від них по одній палиці для батьківського дому, від усіх їхніх начальників для дому їхніх батьків, дванадцять палець, і напиши імення кожного на палиці його, а Ааронове імення напишеш на левієвій палиці, бо одна палиця для до голови дому батьків їх, і покладеш їх у скині заповіту перед ковчегом свідоцтва, де я за умовою буду являтися вам. І станеться той чоловік, що я виберу його, його палиця зацвіте, і я відхилю від себе нарікання ізраїлевих синів, що вони нарікають на вас. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, і дали йому всі їхні начальники по палиці від кожного начальника для дому їхніх батьків дванадцять палиць, а палиця Ааронова серед їхніх палець, і поклав Моїсей ті палиці перед Господнім лицем у скині заповіту. І сталося на завтра, і війшов Мойсей до скині заповіту, аж ось зацвіла Ааронова палиця для Левієвого дому, і пустила пуп'янки, і зацвіла квіткою, і випустила дозрілі мигдалі. І виніс Мойсей усі ті палиці спосеред Господнього лиця до всіх Ізраїлових синів, і вони побачили, і взяли кожен свою палицю. І сказав Господь до Мойсея Верни Ааронову палицю до ковчего свідоцтва, щоб берегти на ознаку для неслухняних синів, і спиниш їхні нарікання проти мене, щоб не повмирали вони. І зробив так Моїсей, як Господь наказав був йому, так він і зробив. І сказали Ізраїлові сини до Мойсея, говорячи тож ми повмираємо, погинемо, усі ми погинемо. Кожен, хто наблизиться до Господньої скинії, помре, чи ж ми до решти вимремо?